Друзі, я вас вітаю. Зараз дуже важливо працювати на інформаційному фронті, оскільки ворог розповсюджує дезінформацію про те, що це нібито Збройні сили України підірвали Каховську ГЕС з метою осушити, скажімо так, Дніпро і <laughs> форсувати його спокійно бронетехнікою, наступати. І, мовляв, змити ворожу першу лінію оборони. Ворог навмисно, знаєте, будував першу лінію оборони поблизу Дніпра на лівому березі. І всім людям, які розуміються на військовій тактиці, це видавалося дивним. А тепер зрозуміло, для чого вони це робили. Вони це робили під цю провокацію. Потрібно зараз говорити про те, що Україні не може бути це вигідно, оскільки фактично підрив Каховської ГЕС несе купу екологічної шкоди, несе купу, ну, підтоплена територія. Це удар по сільському.